Я отримала лист щастя з вимогою сплатити штраф за перевищення швидкості на авто, яке мені не належить. Отакої. Але як це так вийшло? Пояснюю. Камери фіксації фіксують порушення та передають дані. Потім працівники поліції перевіряють, чи відповідає номер авто інформації про транспортний засіб, внесений до бази даних. І саме на цьому моменті вступає в дію людський фактор. Наприклад, ви напередодні продали авто, а штраф прийшов вам. Один з членів вашої родини взяв вашу автівку і заробив вам штраф. Або взагалі Т З у вас викрали, а штрафи приходять. Звертайтесь із підтверджуючими документами до поліції. На все про все у вас двадцять днів. Можна також звернутися до суду, щоб оскаржити постанову про адмінправопорушення. А якщо ж вам надійшло повідомлення про перевищення швидкості автівкою, яка вам не належить взагалі, то потрібно звернутися із заявою до керівника патрульної поліції, який має все перевірити та скасувати постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності. А з вами траплялись такі випадки? Отакої.